Мануела Гретковська «Пристрасний коханець». Частина перша. Сандра К. Навіщо так знущатись над стареньким? І то на свята. Краще підкласти йому під опадаюче підборіддя слюнявчик, зняти тіару. Голомозий, рожевенький, похропує. Я сама б уже давно вляглася спати, коли б не фільм з Мерлін Монро після пасторки. Ой, люлі, бабцю, люлі, Христе Боже, які божища стоять біля вівтаря, одягнуті в чорне, елегантні, дипломати. В однієї такі довгі золоті сережки, наче їй з вух ропа тече. Треба поміняти щоденник. Куплю собі новий зошит із рукочерпного паперу замість кулькової ручки, перо. Життя повинно бути відчутним на дотик, автентичним, а зовсім не фотокопією чужих мрій. Я пошлю його на конкурс «Щоденник краси» до мого улюбленого журналу. Я мала б засушити квіти із шлюбного букета, але навіть не намагалась його впіймати. Елька квітами прикриває черево, хоча біля, хоча біль, біла сукня і без того побільшає. Встигну, мені двадцять чотири роки, попереду двадцять шість років до клімактерію. Я непогано заробляю, працюю з цікавими людьми, зрештою в рекламі завжди цікаво. І два роки тому я стала в кельцах міс регіону. Однак я вмію бути скромною. Це зауважив на весіллі Ельчин кузен, режисер. Така чарівна і скромна, це аж надто чарівно, сказав він. Хотів домовитись про зустріч, начебто має для мене роль, шукає гарненьку аматорку. Аматорку чого? Спитала я, бо запідозрила, що сексу. Хто ж не знає, кіношники. Професіоналки дорогі. Хлопець знітився і виглядав, наче гімназист перед випускними екзаменами. Поланський також виглядав хлопчаком, навіть після сорока. Це добрий знак. Він записав мою адресу, щоб вислати сценарій. Ельчина сестра впилася і набридала усім. Впилася і набридала усім, ким була Рахіль і святі невісти, з яких треба брати приклад. Про це говорив на шлюбі священник. Як це робили святі невісти? А вони взагалі цим займались, допитувалась вона. У неї на шиї зморшки, як на гвинті, що затискає горло. На цей жирнючий гвинт накручена вертка голова із очками пронози. Я повернулася додому завчасу. Краще добре виспатись і притом, і притомно виглядати, аніж мати попід очима кола і пом'яти обличчя після забави до ранку. Моя мати полюбляла нічне життя. Їй нема ще шістдесяти.
шістдесяти, а виглядає старенькою. Звичайно, хвороба старить. Мати мешкає в доброму притулку для літніх людей. На її утримання йде вся військова пенсія покійного батька. Брат переказує трохи з Німеччини. Коли я здала на атестат з економіки, він хотів, щоб я приїхала до нього до Берліна. Його покинула дружина, і на зло їй він назвав свій гриль-бар жіночим ім'ям – Маріола. Я б мала торгувати. Заснуємо родинну імперію, обіцяв брат, але я воліла школу для секретарок. Потім, може, піду вчитись далі. Брат, поки я надумувалась, мав уже нову дружину, касирку. Я також допомагаю мамі, особливо тепер, на свята, навідалась до неї в Кельці з кошиком фруктів та солодощів. Такі ж кошики для персоналу разом на тисячу злотих. Мама, відклеюючи язиком від зубів корівки, питала мене раз у раз: то в цьому році теж буде Різдво? Ну диви, а я й не сподівалась. У потягу до Варшави замість перестуку коліс мені увесь час вчувалось: ну диви, а я й не сподівалась. Я мала писати щоденник на конкурс, але замість про вроду писатиму про секс. Сміх, сміх додає вроди. На Новий рік я лежала поруч із голим сплячим мішкою, копірайтер з моєї роботи, і зрозуміла, що чоловік є одним із найпростіших в обслуговуванні пристроїв. Усього одна <clears throat> важіль. З мішкою у мене нічого серйозного, він впадає в романи, наче в сплячку. Щось бурмоче, обіцяє, вранці прокидається і нічого не пам'ятає. Він сфотографував мене і вислав світлини до Playboy. Від знайомого рекламника, який працює в редакції, знаю, що фото сподобались. З фігурою все гаразд, але щось не так із обличчям. Не в типі плейбой, занадто інтелігентне, втішав мене Мішка. Коли б вони потребували знімків у напівоголеному вигляді, то чом би й ні, жіноче тіло чарівне, був би приварок до зарплати. Щокварталу мушу дедалі більше платити за квартиру. Я знайшла в центрі зручну студію на Муранові. Власник приходить тільки за бабками, не стромляє носа. Бере на порозі конверт, перелічує і зникає. Модельки заробляють купу грошей. Сьогодні режисер переказував телефоном найкраще вітання. Він вислав сценарій і чекає відповіді. Незалежний, амбітний фільм про молодь. Я йому пасую індивідуальністю. Я бачу твою натуру наскрізь. Назовні проста, симпатична, всередині кайф і темперамент торнадо. Не певна, чи так уже наскрізь він мене бачить, але щось та запримітив.